Очевидно, що Путін в ярості, в них екстрена нарада. Вони розуміють, що це іміджева втрата. Це не просто 2 мільярди збитків, мінус стратегічні винищувачі, які не можна відновити. Це показати, що this war is winnable. Україна може показати, що, друзі, дивіться, в Росії проблеми з економікою величезні. Ті тріщини, які зараз є, їх неможливо просто залатати. Тому, якщо показати комплексну стратегію Україні зараз, тобто є Стамбул. Стамбул і весь цей фарс, щоб умиротворити Трампа, оскільки на самому початку були всі ці спроби перезавантажити відносини США РФ, тому що трампійському оточенню дуже хотілося зайти на ринок Росії, торгувати за наш рахунок. Тобто ми змушені були грати оці дипломатичні брудні танці, ми хочемо миру, ми готові до перемир'я, припинення обстрілів, Росія не готова. Тому зараз наше завдання і на дипломатичному треку, тобто виставляти наші там мінімум 30 днів припинення вогню на суші, на морі, в повітрі, повернення всіх українських дітей, звільнення всіх наших військовополонених. Тобто всі наші вимоги, і тут дуже важливо мати за Україною консолідований, цивілізований там світ, так далі, включно з деякими країнами так званого глобального півдня.